В мене склалося враження, що в якийсь момент люди такі: ми вже достатньо розвинуті, щоб вирішувати всі питання за допомогою логіки і відкинути емоції на другий план, як щось вторинне і неважливе. А потім у нас чомусь диктатори при владі, війни, партнер, якого ми не любимо, конфлікти на пустому місці і залізна, залізна впевненість, що логіка зможе все це перемогти. А допустити емоції, розібратися в них, розібратися в своїх справжніх бажаннях і мотивах – <laughs> ні. Так ми тільки все зіпсуємо. І начебто звучить логічно, бо ж не складно скласти 2 плюс 2. Але чомусь постійно виходить 5. Ну, давай більш конкретний приклад. Всім нам зрозуміло, що заради якісного життя нам треба добре заробляти. А в інтернеті ми маємо більше безкоштовного і реально корисного контенту на цю тему, ніж можна передивитись за все життя. Тож, начебто все просто: витрачаєш тиждень на навчання, накопичуєш якусь суму коштів, робиш все за інструкцією, вчишся на власних помилках, ну і десь максимум через рік вже 100% маєш достатній дохід для чудового життя, в якій би точці світу ти не жив. Але чомусь так роблять одиниці. Чи навіть мій персональний приклад. У нас з дружиною є бізнес, який чудово годує нас останні 5 років. Якби ми просто продовжували його розвивати, ми б давно могли собі ні в чому взагалі не відмовляти. Але я цей бізнес просто ненавиджу, я чекаю, поки він нарешті здохне. Я хочу бути психологом, незважаючи на те, що бізнес і досі приносить нам більше грошей, ніж мої консультації. Ну і таких прикладів можна додати ще дуже багато. Ми сваримось через якісь речі, які постфактум не мають жодного сенсу. Ми ходимо в поганий заклад, знаючи, що існують кращі. Ми купуємо новий телефон, коли нашого старого нам би вистачило ще років на 5. І так далі. Ну, мене звати Володимир, я психолог. Буду вдячний за лайк і підписку. Сьогодні ми говоримо про людську ірраціональність і чому її варто у собі прийняти. Давай почнемо з простого факту. Ми не приймаємо раціональних рішень навіть тоді, коли вони раціональні.
Ми обираємо щось знайоме, щось гарне, щось приємне, щось, що ми віримо, чи на чому побудована наша особистість. А якщо ми думаємо, що логіка – це все, що спонукає нас обирати, то, скоріш за все, ми просто не знаємо, яка емоція чи почуття насправді стоять за нашим вибором. Чудовий приклад – це фільм 11-го року з Бредом Пітом. Людина, яка змінила все. Дуже подобається цей фільм. Він розповідає про нового менеджера бейсбольної команди Oakland Athletics, який вирішив набирати нових гравців у команду на основі статистики їх результатів. Найбільший відсоток відбивань, ну, очевидно, людина має йти і відбивати. Найбільший відсоток вдалих кидків, значить, людина має йти, <laughs> вибачаюсь, і кидати. Логіка логічна. І здавалось би, що так має робити кожен. Але ніхто цього не робив. Його ідею висміювали, критикували, і більш того, навіть його власний тренер, який вирішує, яких гравців випускати на поле, на яку позицію їх ставити під час гри, не хотів прогинатися під головного персонажа.
You don't put a team together with a computer, Billy.
Adapt to die.
Чому? Ну, бо конкретно цей гравець смішно кидає. Цей дивно бігає, а в цього одна рука коротше іншої. Ну, тощо. Здавалось би, яка різниця, якщо вони дають кращий результат? Але кожному в цьому світі різниця була важлива. Ну, з назви фільму можна здогадатися, що персонаж Піта таки в результаті змінив все. І не за допомогою логіки, а завдяки емоційному результату, який змусив інших менеджерів запозичити його систему. Наприклад, йому пропонували роль менеджера в Red Sox, він відмовився, але через цю систему, яку вони все одно зробили, впровадили, вони перемогли наступний сезон.
Ну і тут, мабуть, тобі хочеться звернути мою увагу, що ось же приклад людини логіки, який зробив розрахунки і продавлював їх до переможного кінця. Але в жодному разі ні. Це, по-перше, взагалі не його ідея, це була система його помічника-економіста, який і цю систему він був змушений спробувати через фінансові обмеження. Зірки пішли, маленький бюджет, треба набрати когось, хто, в принципі, вони можуть собі купити. Герой Піта мав власну історію і мотивацію, яка розкривається впродовж сюжету, і там нічого про логіку. Там є про почуття втрати, самотність та віру в те, що він зможе зробити світ кращим. Гарний фільм. Я рекомендую до перегляду. Раціональність – це спосіб мозку зрозуміти, що ми вже зробили. І чому. Це щось таке, що включається після здійсненого факту, а не до нього. Чому ми спізнились, чому пішли вліво, а не вправо, чому щось продали, чи купили, тощо. І знаєте що? Це теж наслідок емоцій, бо нашому мозку нестерпно, коли він не розуміє, що сталося. Це викликає тривожність і небезпеку, бо світ стає занадто непередбачуваним. А якщо запхати все в рамки логіки, то так набагато простіше. Іноді, щоб досягнути цієї безпеки, доводиться буквально відключати частину почуттів. Тож закріпимо. Раціоналізація – це спосіб, яким мозок захищає свої почуття, а не статистичне передбачування наслідків. І навіть якщо ми діємо продумано та раціонально, то це наслідок нашого життєвого досвіду, а не ознака людства. Наприклад, під час роботи, коли мої клієнти кажуть мені, що нічого не відчувають або що весь світ логічний, то я одразу підозрюю, що десь там глибоко заховано дуже багато страху та багато болю, який змушує їх триматись далеко від глибини своїх почуттів. І це дуже складно діставати. Адже якщо щось змушує людину так сильно закопувати свої емоції, то це щось неймовірно, неймовірно велике і страшне. Тож, звісно, людина всіма силами буде намагатися уникнути йти в цю глибину. А її партнер часто думає, що вона просто нічого не відчуває. Ну, в принципі, воно не дивно, збоку це дійсно так виглядає. Але насправді нам занадто багато почуттів, щоб осилити їх за один, два, іноді 30 разів.
Коротше кажучи, людина не обирає тікати в логіку просто тому, що це кращий спосіб жити. На це завжди, завжди, завжди є серйозніша причина. Люди не приймають рішення логікою. Ми приймаємо рішення на основі порівнянь. Якщо є лише дві ціни, ми обираємо одну, а якщо додається третя, то вже іншу. Якщо ми голодні, то рішення буде одне, якщо ситі, то інше. Злі, засмучені, веселі, всі-всі наші почуття впливають на наші можливості порівнювати, і ми вибираємо інакше. В цьому може переконатись кожен і на власному досвіді. І це нормально. Ми ніколи не мали бути логічними роботами, і варто перестати вимагати з себе та оточуючих щось подібне. Власне, навіть чат GPT і інші штучні інтелекти, беземоційна модель штучного інтелекту перестала бути раціональною, бо вона вчилася на основі людського ірраціонального досвіду. А це, наприклад, навчило її відповідати розгорнутіше, якщо разом з запитом написати просте «будь ласка». І у висновку, який, до речі, теж зробив чат GPT. Так, ми не завжди раціональні, але ця ірраціональність і є ми. Це любов, що не вкладається в формули. Це мистецтво, яке народжується з хаосу. Це імпульс, який веде нас до змін. Бути людиною – це не завжди діяти правильно. Це діяти по-справжньому. І тож наступного разу, коли зробиш щось нелогічне, не варто себе засуджувати. Просто можна подумати, що я живу і це прекрасно. Дякую за перегляд. Я сподіваюсь, я зміг показати, що бути раціональним – це нормально. До зустрічі!